Шановні аграрії, доброго дня! 21 травня, та ми з вами перебуваємо на обстеженні посівів соняшника в одному з господарств, яке скористалося нашою досходовою схемою, а саме застосування челендж 2,6 літрів на гектар плюс Харнес 1,7 літрів на гектар. Давайте подивимося, яка ситуація по забур'яненості. Як ви бачите, що міжряддя абсолютно чисті, без видимої конкуренції. Звісно, є подекуди берізка. Від неї нікуди ми не подінемось, ґрунтово ми її контролювати не зможемо. Проте саме основне, немає інших дводольних та злакових видів бур'янів. Соняшник уже знаходиться у фазі BBCH 14. Друга пара справжніх листочків. І якраз от гербокритичний період, а соняшник в цьому періоді абсолютно без конкуренції з боку бур'янів. І дуже цікава ситуація через лісосмугу, тому що там теж використаний аклоніфен та ацетохлор, але генеричні. Давайте подивимося, чи відрізняються схеми по захисту. Перейшли через лісосмугу, і ось тут така картина. По фазі розвитку соняшник подібний, також має дві пари справжніх листків, але звертаю увагу на ситуацію. За діючими речовинами схеми подібні та норми внесення також однакові. Проте, як бачите, що тут гірчак березковидний, падалиця ріпаку, знову гірчак березковидний, лобода достатньо багато в даній схемі. Тобто тут треба буде або підчищати, або проводити міжрядний обробіток ґрунту. Ну, це те, що вирішить господарство на свій розсуд. Проте хотів би звернути увагу, що дана схема спрацювала набагато слабше, ніж оригінальна схема із челенджем та Харнесом. Тому, шановні аграрії, рекомендую користуватися оригінальними продуктами від компанії Bayer та мати очікувану високу ефективність по контролю забур'яненості у посівах соняшника. Дякую за увагу та до зустрічі!